Ви останній український кореспондент, акредитований при ем зе ес Росії на, на постійній основі з сімнадцятого по двадцять другий роки.
З нуль восьмого.
Останній з сімнадцятого. З нуль восьмого взагалі ви там працювали, але з сімнадцятого по двадцять другий, крім вас, ніхто не був акредитований при ем зе ес.
Точно. А, слухайте, я навіть і забув, що я дуже довго там був сам. Це було цікаво, дійсно. Так сталося, що вони мене залишили одного в якості, ну, як це, як вони самі жартували, ну, що ти у нас будеш іконою російської демократії, чи там свободи слова і так далі, і так далі. Я просто до того, що я ж чудово розумів, чому я міг задавати ці питання, які я задавав. В принципі, я вважаю, що для України вони були важливі. І, ну, вони грали абсолютно в свою гру продемонструвати всім, в першу чергу Заходу, що вони не нацисти, що вони нормальні, що не, не все так однозначно, от бачите.
Ілюзія демократії.
Ну, звісно.